Вітаю вас, друзі, підписники каналу. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Ну, ось зима майже-майже вже добігає свого кінця. Думаю, давно не записував вам відео, потрібно розповісти, що сталося, чим зараз планую займатися. Оце вчора зайшов в YouTube, дивлюся, одна моя колега в теплиці чисте полуничку, там <laughs> друга садить вже розсаду, стакани там показує, яке красиве, гарне коріння. Ну, думаю, то й мені вже час починати. Що ж, зима прийшла, час е- закатить рукава, як то кажуть, і приступить до роботи. Приємного перегляду вам. З вами Олег, підписуйтесь на канал, наперед ставте лайки і пишіть ваші коментарі, чи вже почали працювати, чи ще з чайком насолоджуєтесь в домашніх умовах, в теплі і дивитесь моє відео. Буду рад почитати всі ваші коментарі та думки. Приємного перегляду. Ех, знаєте, якось трішки ж засумував за вами, мої глядачі улюблені, давно не записував відео. З самого січня, напевно, там пару коротких відео було, шортс про згадування дуже класного вигідного магазину, де я роблю покупки, де є багато сільськогосподарських товарів, агротканина, агротекстиль, плівка, предмети для вирощування, які допомагають, сітки притіняючі. Посилання на цей магазин буде в описі під цим відео. Ну, а ми поки перейдемо до огляду. Сьогодні в нас уже друге лютого двадцять четвертого року. І вийшов, думаю, треба ж почистити полуничку нашу у тепличці. Ось так вона виглядає. Вже деяка хоче рости. Є і така, звичайно, слабенька. Бачите, це земля підсвіла, дуже багато вологи було. От є взагалі і отакі варіанти. Ну нічого, цей сорт гарно в мене розмножується, якщо, ба більше, це експериментальний рік. Хочу подивитися, що тут буде і ну, наскільки раніше вдасться отримати хоч якийсь урожай, чи взагалі вдасться. Ось таку я задачу ставив в тому році, коли садив тут кущики. А кущики, я знаєте, які садив? Ті, які викорчовував, я їх по боках, ну так, омолоджував, обламував і лишав лише серцевинку. І оце я їх посадив. Ось такий результат на друге лютого двадцять четвертого року. Що ще вам розповісти? Тут уже ситуація краща. Те я вам показував токама, а це вже бріла сорт. Ось так він виглядає. Бачите, це з плівки тут насипалося, як притіняв біле. От, також позабирав старий сухий лист. Так, ось так ще зробимо. Тут уже кущики значно краще, сильніші, тому що я їх висаджував у серпні місяці. В порівнянні з тією камерою, то значно-значно пізніше садив. Ну і тут садив їх такими міцними, тому і результат, як бачите, досить такий радісний. Це бріла, вона дуже солодка, смачна полуниця.
Також побачимо, що тут вийде. Прочистив, оце думаю, чи поливати її, чи не поливати. Не знаю, ну наче так попробував, знаєте, де-не-де, де волога, а де взагалі суха. Потрібно, напевно, набрати та для перестраховки її пролити. Хто не бачив мій проєкт пічка, тому що дивлюся на каналі, багато нових глядачів з'являється. Посилання на цю пічку, як я її робив, всі її характеристики також лишу в описі під цим відео, або тут буде, отут буде підказка. Переходьте, також у сильні морози нею користувався, ну і думаю, буду користуватись, коли вона буде квітнуть і у нас, можливі, будуть заморозки. Тому ось так це виглядає. Це також до кінця бріла. Там у мішку ще лишилися дрова. Коли я дерева різав восени, то е, там такі, що одразу брать і топить. З плівкою все добре. Єдине, що коли було багато снігопаду, він падав і з того боку аж десь на отаку висоту, на метр, було дуже таке, ну, провисання плівки, тому я виходив і прибирав з того боку сніг, щоб не порвати її. Так, ну що, ось такі справи. Зараз покажу вам, що на вулиці. Ходімте, подивимось, погуляємо. Так, на вулиці ось так сніг де-не-де, подекуди ще лежить. Тут у нас все також зелене, але ще тут нічого не чистив. Ось так гарно по три ріжки поділилася. От там, бачите, ще снігу скільки лежить. Тому ось так. Тут також нічого ще не чистив, так як є, воно так і лежить. Тут де-не-де є випади, ну будемо розмножувати з того, що залишилось. Ось до кінця, там взагалі таке враження, сама е, північна сторона. Тому ось така ситуація на друге лютого двадцять четвертого року. Ось такий сніжок. Починався щойно дощ, но закінчився. Так, а тут гляньте, води скільки понад теплицею, бачите? Земля, видно, підмерша і вона просто тут не всотується нікуди. Ну ось так, ось такі хмари тяжкі, час від часу то починається дощ, то сніг пролітає. Погода нестабільна, як характер дівчини, да? <laughs> Ось, пишіть, пишіть, чи ви вже почали щось робити. Звичайно, в теплиці, не по такому багну. Гляньте, зараз стоять, можна рибу запускати. Ось так. Вітер такий ще досить пронизливий, холодний.
Що, друзі, піду я дочищу у тепличці і на цьому буду казати вам до побачення і заходити, бо на вулиці досить таки ще прохолодно і некомфортно. Погода мінлива, то дощ придають, сніг, на завтра взагалі дощ стоїть на цілий день, потім також дивлюся рівень ґрунтових вод. Досить таки піднявся вже високо, тому що в колодязі, ну, метра чотири, три, десь чотири, та й вода починається. Всім успіху, бережіть себе, до нових зустрічей, до побачення. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Вже можна бронювати розсаду на цей рік, люди вже це активно роблять ще з грудня місяця. Ну а поки самі чуєте що, кажу вам до побачення, бережіть себе, миру всім, на зв'язку.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!